Фахівці RAND стверджують, що ключова перевага Фенікс – Signature Management. Але прихованість літака не єдина його сильна сторона. Озброєння тільки внутрішнє включає до восьми одиниць: ракети АІМ двісті шістдесят J A T M, гіперзвукові боєприпаси чи навіть міні-дрони камікадзе. А в сучасних реаліях модифікація F сорок сім B здатна нести ядерну бомбу B шістдесят один тринадцять. Новітня версія має модульний лазер ближнього захисту потужністю сто двадцять кіловат, який перехоплює ракети малого калібру. На випробуваннях також перевіряли, чи здатен літак діяти без підтримки бази. У симульованій місії він одночасно координував рій, ухилявся від радіолокаційного сканування та вражав цілі поза горизонтом. Після втрати одного дрона система автоматично перебудувала формацію за три секунди. Це стало переломним моментом. F сорок сім перейшов з категорії експериментальний у операційний демонстратор.